Тарас Григорович Шевченко «І досі сниться». І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі, сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийме на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: «Де ж те лихо, печалі тієї, вороги?» І нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату собі пішов опочивати.